Особистого щастя. На жаль, вона і.
У вік глобалізації та інформаційних технологій оцінити роль і значення та вплив радіо, телебачення практично неможливо, адже за виходом в ефір телепередачі звукового сигналу стоїть напружена праця багатьох і журналістів, і операторів, і режисерів та інших фахових працівників. Від імені обласної державної адміністрації вітання висловив заступник голови Ярослав Долгих.
Тут зібралися журналісти, зібралися ті люди, які, без яких ця би інформація в електронному виді, тобто працівники зв'язку, не дійшла би до кінцевого споживача. І знаєте, це не якось так навіть символічно, що це свято об'єднує саме людей цих професій. Я не буду оригінальним, я хочу побажати кожному із присутніх міцного здоров'я, аби всі ваші задуми, особливо творчі, здійснювалися. Щоби коли ви дивилися на ті програми, які ви виробляєте, у вас було відчуття: це зробила моя команда.
В останні роки активно висвітлюється робота депутатського корпусу, роль та зусилля територіальних громад у виконанні планів соціально-економічного розвитку. І за цим стоять старання і наполегливість працівників засобів масової інформації, сказав під час урочистостей заступник голови обласної ради Михайло Чигир.
В цілому в нас, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири телекомпанії, телерадіокомпанії, п'ятнадцять радіокомпаній, багато інших видань сьогодні. І, звичайно, це все те, що робить привабливою галузь, це все те, що сприяє соціально-економічному розвитку нашої області, це все те, що сприяє духовному, культурному розвитку нашої області.
Найбільша кількість засобів масової інформації, електронних інтернет-видань, безумовно, знаходиться в обласному центрі. Журналісти завжди прискіпливо ставляться до того, що відбувається в Житомирі, відзначила заступник Житомирського міського голови Наталія Леонченко.
Інна Захарівна, дуже приємно вам вручати. Передайте, будь ласка, вітання в своїх колективах. Вам здоров'я, наснаги, творчої, творчої наснаги, удачі. І не забувайте, що ми чекаємо від вас оперативності, актуальності, якості, тобто все те, що характеризує інформацію для нас.
Журналістів та технічних працівників привітали також від Департаменту по зв'язках з громадськістю обласної державної адміністрації, від обласної організації Національної спілки журналістів. В обласній державній телерадіокомпанії також відбулися святкові події з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Вітали друзі, спонсори, в їх числі представники від обласного управління лісового та мисливського господарства, які передали комп'ютерну техніку для обласного радіо.